Не на світ, то на Європу. І знову транзитом через Ужгород. В «Юності» почалися перші тренування. Кращі українські гандболістки готуються до поїздки в Швецію на чемпіонат Європи. Але спершу мають перемогти збірні Сербії та Чехії.
Відчувається і хочеться, тобто є шанс. Я вважаю, що у нас є шанс, великий шанс. Не треба звертати уваги, треба готуватися і виходити, і грати, доказувати.
Доводити слід і те, що після поразки від полячок наші дівчата оговтались. 4 місяці тому саме в Ужгороді дівчата розпрощалися з мрією про чемпіонат світу, програвши збірній Польщі. Нині ж гандболістки налаштовані взяти реванш. Для цього в «Юності» та на Карпати-арені збірна тренуватиметься двічі на день. Роботи дуже багато. Дівчатам треба краще зігратися та зрозуміти настанови Бориса Петровського. Дівчата зізнаються, Ужгород їм дуже подобається. Тут їх завжди чекають, тут їх люблять, тут за них вболівають. Вони кажуть, тут якийсь особливий гандбольний дух, тому навіть тренування проходять з подвійною енергією.
Тут всегда как бы хорошая атмосфера, нам здесь комфортно, на базе хорошо, нас всегда ждут, встречают, поэтому мы сюда возвращаемся всегда с большим удовольствием.
До складу збірної викликали переважно гандболісток з європейських клубів, а ще 5 гравців «Карпат». Закарпатські спортсменки зізнаються, хвилювання є, занадто імениті партнери поруч.
Второй раз в сборной, конечно, первая тренировка, во-первых, непривычно, совсем другие люди, совсем другой уровень, как-то чуть-чуть мандраж даже был.
Збірна тренуватиметься в Ужгороді до середи, далі на автобус і у Словаччину, звідти шлях до Сербії. Після повернення 11 жовтня гра з Чехією в Ужгороді. На сьогодні кращих залів в Україні просто нема.
Учитывая нашу политическую жизнь в стране и учитывая, что залов, которых сегодня в Украине нет практически, вот, получается, что Ужгород стал меккой сегодня, особенно женского гандбола.
Бо в Ужгороді спорт підтримують. Меценат та президент гандбольного клубу «Карпати» Олександр Ледида стверджує, аби збірна України показала хороший результат та пробилася на Євро, треба створити для команди максимально комфортні умови.
До цього не жалілись, і на сьогодні дівчата задоволені цим, як вони мають можливості сьогодні перед виїздом потренуватися, зібратися силами, послухати поради тренерів по тих або інших комбінаціях для того, щоб показати в Сербії достойну гру.
Аби краще підготуватися, збірна України зіграє і кілька товариських матчів в Ужгороді. Першим суперником будуть місцеві «Карпати».